Чотири десятки спортсменів та лише чотири призові місця. Цими вихідними у Кривому Розі на базі Ес Бе Ка «Імперія» відбувся заключний у дві тисячі двадцять третьому році четвертий етап відкритого турніру з більярдного спорту серед В П О. Переважна більшість учасників з Херсонщини. Один з них – Андрій Ратушний, який навесні двадцять другого року переїхав до міста з селища Іванівка. Приблизно з того ж часу займається більярдом, досяг успіхів та знайшов нових друзів серед більярдистів.
Займаюся в цьому клубі. Е, Є успіх, е, перше місце теж на такому турнірі. Е, На всеукраїнських поки що не, не було призового. А так все добре. Бажання зайняти призове місце якесь, та й все.
Серед наймолодших учасників та учасниць – Софія, яка через війну також переїхала з півдня у більш безпечний Кривий Ріг. Дівчині цей вид спорту припав до душі. Вона активно займається більярдом лише півроку, але вже встигла побувати на всеукраїнських змаганнях. Щоразу, коли тримає кий у руках, налаштовує себе на перемогу.
Змагання дуже добре допомагають. Е, Можна дізнатися багато нового. Коли граєш з сильнішим противником, можна дізнатися нового, там, <laughs> нові види. Хочу поїхати на чемпіонат України в Київ, який буде в кінці, в середині листопада. Ну, дуже точно дата не пам'ятаю. Тому дуже хочу туди поїхати. Вже приймала участь в Хмельницькому, зайняла не дуже добре місце, але я все одно рада, що прийняла там участь.
Цей турнір став сьомим від початку війни. Щоразу змагання проходять у теплій дружній атмосфері, що сприяє психологічному розвантаженню учасників. Призери отримали грамоти та медалі, а переможець – кубок турніру. Втім, з порожніми руками не пішов жоден з учасників.
Усім учасникам продуктові набори від «Набат Кривбас», за що велика подяка Третяк Вікторії Андріївні, яка виступає ініціаторкою таких турнірів. Вона є рушійною силою в цих справах. Дуже дякуємо. Сподіваємося, що у дві тисячі двадцять четвертому році за необхідністю проведення таких заходів ми знайдемо точки дотику і проведемо ще кілька таких. Вже складаємо план на наступний рік. Плануємо проведення міських, всеукраїнських змагань.
За підсумком, третє місце посіли Євген Скляр та Андрій Ратушний. Срібну медаль виборов Валерій Калінін. А переможцем четвертого туру відкритого турніру з більярдного спорту став Володимир Чижов. Усі вони переселенці з Херсонщини. Зазначимо, у прийдешньому дві тисячі двадцять четвертому році обласний підрозділ Федерації спортивного більярду планує провести у Кривому Розі чемпіонат України серед дітей. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.